Блаженний, хто читає, і ті, хто слухають слова пророцтва, та додержує написане в ньому. Час бо близький. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми будемо розглядати питання дотримування того, що написано в книзі Об'явлення. Минулий раз ми говорили про тих, хто читає, про їхні переваги і важливість. Про тих, хто слухає, ми будемо розглядати пізніше, коли будемо розглядати другий розділ, там хто має вухо, той слухає. А сьогодні ми будемо розглядати питання дотримування. Коли ми відкриваємо книгу Об'явлення, перший розділ і третій вірш, а також книгу Об'явлення, двадцять другий розділ і сьомий вірш. Там говориться про слова пророцтва. В першому випадку сказано про тих, хто дотримується, а в другому тих, хто зберігає. В оригіналі це одне й те саме слово, але воно перекладається такими звичними для нас словами «охороняти» або «зберігати» і «дотримуватися». І обидва значення ми сьогодні їх якраз е, розглянемо. Вірніше, перше слово із них розглянемо і проаналізуємо, е, яку інформацію воно несе для нас, і яку інформацію, яка інформація була закладена в це слово для того, щоб ми могли збагатитися в своїх духовних пізнаннях. І так, зберігати. Питання або цей фактор, або ця дія відноситься як до матеріального, так і до інформації або до духовного. І кожен із нас, напевне, знає, як це робиться. Ми зберігаємо матеріальні речі, вони псуються з часом, тому їх потрібно деякий час підтримувати. Ми зберігаємо одежу, тому що коли ми пройшлися, вона може забруднитися, її треба чистити, складати і так далі. В той же самий час і інформація також е, потребує збереження. І якщо раніше було в певній мірі простіше, ми не настільки були, е, переймалися цим питанням, інформація була на якихось інших носіях, то сьогодні вона в основному на електронних носіях. Ці носії можуть бути втрачені, або інформація буде, може бути стерта, заблокована, або завдяки шахраям, скажімо так, <laughs> може бути викрадена. Хакери також працюють і в цьому напрямку. Таким чином ми бачимо, що є небезпека втрати ту чи іншу інформацію або ті чи інші речі. І це важливо. В своєму житті, коли ми проживаємо певний вік, ми розуміємо, що найважливіше зберігати здоров'я. Його нам Господь видав в повній мірі з самого початку. Але по тих чи інших причинах ми його можемо потратити, загубити, знищити, зруйнувати. Тому важливо зберігати здоров'я.
Важливо також зберігати ті матеріальні надбання, які Господь нам дає, тому що вони корисні і призначені для нас, для наших спадкоємців. Вони мають служити, але дуже часто ми можемо не звертати на це увагу і розтрачати. Це також важливо зберігати. В той же самий час ми можемо зберігати або не зберігати і розтратити ім'я. Це вже не є матеріальна річ. В притчі двадцять другий розділ починається зі слів «Ліпше добре ім'я за багатство велике». Ім'я також варто зберігати, тому що його можуть, ну, вже не хакери, але інші люди забрати в нас, викрасти, знищити. Але найбільше зашкодити своєму імені, так як ми це робимо, ніхто не зможе. Тому також важливо берегти його. Відповідно себе вести, для того, щоб це ім'я було збережене як для нас самих, так і для наших нащадків або знайомих чи родичів, які також, можливо, будуть користуватися цим іменем. Я не маю на увазі з назвою як людини, а мається на увазі іменем як інформацією, яка йде або розголосу про ту чи іншу людину. Також важливо зберігати пам'ять. Вона також втрачається, знищується. Особисто тут вже навряд чи хто може викрасти. Хоча час, час такий є, який також може зробити і забрати в нас пам'ять, і ми можемо втратити якусь інформацію. Коли ми читаємо про народження Ісуса Христа, і до нього прийшли були пастухи, розказали речі, які вони бачили, зірку, яку вони побачили, вірніше ангелів, які привели їх сюди, то Марія, яка слухала це, сказано, всі ці слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Це Луки, другий розділ і дев'ятнадцятий вірш. А вже в п'ятдесят першому віршові, після того, як вона повернулася разом зі своїм сином, вірніше, ще там в храмі, коли вона слухала, вона сказано, що вони повернулися, а мати його зберігала всі ці слова в серці своїм. Тобто Марія ту інформацію, яку отримала про свого сина, вона зберігала для себе. І це важливо. Багато речей, багато подій, їх варто зберігати.
На жаль, ми можемо зберігати погану інформацію про когось, а хорошу ми не зберігаємо. Але варто саме зберігати хорошу. Також є таке поняття, як білі одежі, це споріднене значення імені, але це вже питання перед Богом. Якщо ім'я, яке, про яке я говорив, це перед людьми, ми ну, свій розголос або те, як ми представлені людям, то білі одежі – це вже як Господь сприймає нас і як ми себе представляємо перед Ним. Адже коли люди прийшли, притчі двадцять другий розділ, Христос розказав притчу, де сказано про те, що люди прийшли на весільний бенкет, і господар підійшов до одного і сказав: як ти, друже, війшов сюди не в весільних одежах? А той мовчав. Тому важливо зберігати весільні одежі, щоб в них прийти на весільний бенкет до Господа. Адже ми вже говорили, і коли пізніше будемо розглядати дев'ятнадцятий розділ Об'явлення, де сказано, що блажені ті, які покликані на весільну вечерю. Ми покликані на весільну вечерю, але чи прийдемо ми туди і чи прийдемо ми в весільних одежах, залежить від нас. Чи будемо ми їх зберігати. Адже хто душу свою зберігає, той погубить її, а хто за мене погубить, Христос говорить, той знайде її. І так важливо зберігати. І ми повертаємося до нашої теми «Блаженні ті, хто читає, і ті, хто слухає, та додержує написане в ньому». Мається на увазі слова пророцтва. Коли Господь вів Ізраїля, Він звіщав їм вістку. І Псалом дев'яносто восьмий, сьомий вірш сказано, що він говорив до Ізраїля в стовпі, а вони зберігали свідоцтво його і постанови його, що він давав для них. Тобто вони зберігали свідоцтва і постанови. Тобто різні постанови, різні повеління, не тільки там закони духовні, але й повсякденні, буденні, санітарні норми, правила і моралі вони зберігали. І це було важливо для них, а також необхідно. І двадцять другий розділ, сьомий вірш сказано, що блажений, хто зберігає пророчі слова цієї книги. Важливо зберігати. Знання можуть допомогти дуже часто. Ось недавно, їдучи по Вінниці, З водієм. Ну, п'ятнадцять років я вчив правила назад регулювальника, який стоїть на перехресті, ні разу не приходилося на нього потрапляти. Але в нас був хороший інструктор в автошколі, він дуже хорошо розповів цю інформацію. Автоматично я якби запам'ятав, і коли ми під'їхали до перехрестя, ми стали першими, і водій такий наляканий: а що, що я буду робити, як він почне указувати або керувати? І коли був відповідний жест, я сказав: ну, напевне, ми поїхали, давай їдемо. Людина просто ніколи також не, ну, не попадала на регулювальника, тим більше він по Вінниці рідко їздить, по місту там з краю тільки заїжджає. Але ми приїхали. Тобто знання варто зберігати. Але е, в притчі четвертому розділі двадцять третьому віршові сказано: над усе, що лише стережеться, або те, що можна зберегти, серце своє стережи, бо з нього виходить життя. Амінь.